Так, добрий день, шановне панство. Ви бачите зараз в кадрі дядька Івана і бачите зараз в кадрі мене. Значить, коротше, дядько Іван, що ми зробимо? Зараз огляд зробимо, перший огляд бджолиної сім'ї. Значить, хотілося б якось. Так, давайте отако сюди поставимо.
Давай.
Ну, а там буде стояти нормально. Значить, панове, все заради вас, да, все заради вас.
Вітерець.
Трошки вітерець дує, давайте вам цей вчепимо другий плафончик. Але ми не просто будемо робити огляд бджолиної сім'ї. Ми будемо робити огляд бджолиної сім'ї такий, щоб потім розуміти, що з ними далі робити. Приступаємо. Значить, ми його не будемо робити на швидкість, тому що треба показати вам. На швидкість теж можемо, звісно, але поки що йде мова не про швидкість.
А що це з цими?
Так, комашки, бачите, сюди прилізли.
Що з ними робити?
Нічого абсолютно, ви з ними нічого не зробите. Поки що ще ситуація не критична.
Ні, дивися, я вже і мазутою мастив. А тут треба свіжу, так?
Давайте я тако. Хочу, знаєте, трошки підняти штатива такого, щоб вниз показати людям.
Да? Мазуту, і що, вона нічого не дає.
Та я думаю, що поки що не треба тут мазути, дядько Іван. Давайте стамеску.
Так, будь ласка.
Так, беремо стамесочку. Легким движенням руки раз. Зараз на дворі тепло, бджілка літає, пилок носить, ми їх можемо струсити. Вони в вулику адаптуються зараз, куди що робити. Так, тут теж ми струшуємо бджілку.
Та перо я лише в хаті.
Ну, нічого страшного.
Страшного ні, але в мене є щіточка. Зараз я принесу.
Так, дядько Іван, а ну що скажете?
Та що, бімба?
Бімба?
Бімба.
Так.
Бімба, бімба.
Дивимося, значить, канді беруть. Ми їм чуть-чуть дамо диму, щоб їх позганяти, щоб вони нам не заважали. Зараз мені
2, 4, 6, 7 рамочок.
ютубовські професори скажуть, що не можна відкривати повністю. Погоджусь з вами, панове, погоджусь. Ну, поки що. А як ще показати? А як ще показати?
Саме головне розплод, не заморозити.
Ну, на рахунок того, ми просто не будемо рамки доставати, крім одної, бо ми зараз будемо показувати ще не просто підхід, а науковий підхід. Значить, так, ми бджілку зігнали.
Тут треба їм трошки більше дирочок зробити.
Бачу, що да, будемо це. Але вони все одно по чуть-чуть беруть. Значить, дивіться, панство, бачите, повний вулик бджоли. Не знаю, як вам зараз показати, але я зараз зроблю все можливе, щоб ви це побачили. Ось так. Значить, повний вулик бджоли. Дивіться. І он там в вуличці, і тут в вуличках. Так, щось воно погано фокусує.
Пилок несуть і мед несуть, мед несуть.
Так. Кругом є бджола. Значить, і вони тут сидять абсолютно по всій довжині рамок. Значить, наступне, що ми робимо, показуємо.
Ну, вони більшості на передній стінки.
Ні, ну зрозуміло, що вони будуть більше туди прагнути. Значить, що ми маємо по вуличках? Бачите, ось тут теж є бджола, ось до є бджола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, вісім.
Ні, 7 штучок.
Вісім вуличок, дядько.
2, 4, 6, 7.
А бокові?
А, бокові, ну, ну там не.
Бокові, бачите, скільки тут бджоли, дивіться. Ну як не? Я б так не сказав би. Ну, якщо бокові оці коло заставних не рахувати, то 7 чітко вуличок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьому можна не зривати. Нема сенсу. Так. Бачимо мед, бачимо гарну ситуацію, меду є достатньо. Всього є достатньо. Ну, дядько Іван, на сонечко мені тако. Нема там всередині на першій рамочці розплоду нема.
А то все є.
Там теж не було.
Понятно.
Дивіться, наступна рамочка.
Вже є.
Що ми бачимо на наступній рамці?
Є.
Ну, поки що не бачу. На наступній рамці ми бачимо трошки засіву, дядько Іван. Ось до є.
Угу.
Такі, бачите, ложе вони розоцеокали ось тут.
Ага, я бачу.
Ну, вам, може, треба окуляри?
Бачу, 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 бачу.
Панство, ось до невеличкий п'ятачок засіву. На другій рамці. Це вже, звісно, мощно.
Ззаді. І тут вперед рахуйся, так?
Ось так, да, спереду. Так, ідемо далі.
Ну, так там на крайній була вже. Так, а ну.
Тут вже печатний розплід. Чітко, бачите, печатний розплід. Нормально є печатного розплоду. І з одної, і з другої сторони.
І там теж є. Підожди, зараз холодно. Гнильця ми не достанемо потім.
Ні.
Та тут теж є.
Тут теж печатний розплід. Та сама ситуація, бачите? І вже навіть ось долупиться розплід, бачите?
Ще кидаємо.
Да, вже навіть лупиться розплодик.
Ще кидаємо.
Але розплоду тут не тільки оцими п'ятачками, бо ось, бачите, теж засіяно.
Угу. Ще або вітерець дує.
Вітерець дує трошки.
Так, що у нас тут?
Тоже.
Тут у нас та сама ситуація. Да, бачите, скільки ось до розплоду, скільки ось до черви. Не знаю, як людям показати, але ось до куча, куча черви є. Так, і ось до теж.
Тут розплод печатаний.
Да, ось до печаточка.
Тут є, ба?
З цієї сторони, бачите, печатка. Значить, і теж однорідно. Так, там зараз знатки великі скажуть, неоднорідний, не суцільний. Все воно тут як в умовах, якого сьогодні березня?
Четверте. І Васюка день народження сьогодні.
4 березня. Дуже даже однорідно, да?
Да.
Так, дядько Іван, що у нас тут?
Так, і Васюка пісні співає, бджоли мої співають, мед несуть, матка сіє, життя йде, вирує.
Повним ходом. Так, ось до теж яйця.
Благодаря, Назар, звісно, тобі.
Ну тут дядько Іван не багато яєць, але є. Ну, жменька тут яєць.
Ну, що за. Бо тут ще й цей. А ну, прошлий раз було на цій передній.
О, зараз люди зададуть питання, який прошлий раз? А той прошлий раз, коли ми дивилися без камери.
28-го було. 28-го. Що там?
З цієї сторони не бачу. А з цієї сторони яйця бачу. Ось до теж є яйця.
Ну, я понял.
Вон в цьому п'ятачку, що я роздув, вон до теж є яйця.
Ну, я не буду вже. Все добре.
Бачите як? І ось дивіться, скільки бджоли на заставні. Так, окей. Значить, того ми можемо вважати, що це одна рамочка розплоду, і ось до ще три повних, да? Тобто 4 рамки розплоду повних вважаємо. Що ми робимо далі? От вроде нормальна сімейка, все good, но.
Ближче туди. Чик.
Давайте, от так.
Все добре.
Но ми не знаємо, що з цією сім'єю на рахунок кліща вароа. І от нам треба зрозуміти. Значить, дивіться, нам треба зрозуміти, що з цією сім'єю робити далі. От весна. І ми не знаємо, наскільки в нас сильно закліщовані бджоли. І ми зараз будемо визначати, наскільки в нас сильно закліщовані бджоли. Яким чином? Значить, ми не будемо багато розплоду переводити. Чисто покажемо вам методику. Беремо рамочку, беремо розплод. Бачите, молода бджілка ось вже, бачите, ось лупиться.
Угу. Сива, сива. Ну, я понял.
Да, тобто вони вже мінімум 21 день назад почали сіяти тут.
Ну, я понял. Ну, да.
Так, і беремо,
По крайней мере, після 13 лютого.
да, і беремо, візьмемо 20 чарунок, 20 чаруночок. Візьмемо тако не з самого верху, не хочеться вбивати. Значить так, дивимося. Раз, Ох, так я нічого не достану. Дивимося далі. Ну, кліща.
Мене серце болить.
Ну, нам треба кілька вбити, щоб зрозуміти, чи тут щось є проблеми, чи нема. Дивіться, друга. Теж кліща нема.
Угу.
В чарунці.
Так. А як ти знаєш, що це кліщ? Ти бачиш, так?
А його буде видно, так. Да. Так, кліща тут немає. Йдемо далі. Бачите, тут теж личинка.
Да? Угу. Мені треба, щоб я бачив, що таке кліщ.
Тут теж, бачите, чиста личинка, кліща немає.
Ага.
Тут теж чиста личинка, кліща немає, це вже 5.
Вітер дує.
Так, ця чиста і ця чиста. Кліща немає. Так, може де попаде. А, ось до є.
Є, да?
Ось до на одненькій личинці є кліщ. Це дев'ята чи яка? Да, вроді би да. Так, і ще нам треба 10-та. Даже 20 не буду, шкода. Так. На одній був кліщ. З 10. Так, ставимо назад в гніздо.
Як вони себе спокійно ведуть.
Ну, нормальна бджола. Так, все. Корму в них тут достатньо.
Ну, це от подерти їм треба.
Якщо подерти?
Мішка. Канді.
А, канді. Канді тако, дядько Іван, далі.
Ну, як
Вже не проколами, а вже тако.
так то.
О. Все.
Угу. Це я їм дихну. Пожди, дихну.
Так, що ми будемо далі робити з отриманими даними?
Пожди. Ну.
Так, все, хай забирають. Канді топове. В тих сімейках. Перші дуже його сильно забирають. Так, ми просимо вибачення в цієї бджілки, що ми їх так цей. Ну, що не зробиш заради науки. Так, скажете чистити, там дно чисте, там нема що чистити. Вони саменькі почистили.
Ну, хіба ж позамітати.
Ну, хіба що так, крошка від печатки. Так, закриваємо. Раз. І мішечком два. Все, і всередину туди його. Так, окей, це є. Ми отримали певні результати, правильно? 10. Хтось може брати більше, але взагалі по-правильному брати більше, в рази більше. Але ми вам просто для прикладу показуємо, що може бути. Давайте кришечку вчепимо назад. Так, і далі самий цікавий епізод. Дядько Іван, ідіть сюди.
Оу. Іду.
Так, беру наш папірус.
Так.
Зараз візьму маркера, щоб маркером буду писати, то буде добре видно. Доставайте тако на цю сторону буде.
Ага.
Так, що тут в кадрі? Буде видно. Надіюсь, що буде видно. Значить, дивіться, панство, нам треба розрахувати закліщованість. Є там, не знаю, куча формул. Я люблю користуватися от такою формулою Е і дорівнює К ділимо на В і множимо на 100. Да, і результат. Потім Е і це в нас буде закліщованість. Закліщованість. Значить, далі К. Це в нас буде кількість кліщів. І В, може бути друга змінна, але без різниці. В, кількість розплоду. Розплоду, який ми взяли. По-правильному треба брати, ну, не менше як 50 комірок. Да?
Ага.
Ну, в нас немає часу бавитися з цим, просто показуємо це. Ми відкрили 10 комірок, да? Але шляхом нехитрих математичних розрахунків з 10 комірок, значить, одна комірка була з кліщем, ми не знаємо, попали ми так чи ні, ну це є недостовірна вибірка, але якщо так рахувати, це 10% закліщованість. Це сумасшедша закліщованість. Так, дядько Іван, ваш телефон з собою?
Так.
Доставайте. Значить, ми беремо, підставляємо сюди цифри. Значить, Е І дорівнює. Значить, К кількість кліщів, тобто 1, ділимо на В кількість личинок, які ми взяли, тобто в нас їх було 10, і множимо на 100. І дорівнює, дядько Іван, що у вас там?
І помножити на
Ну, тільки тако взяти 1, 1 поділити на 10 дорівнює і помножити на 100.
100. 10. Та так і 10.
10. 10%. От бачите, я ще математик непоганий. 10%. Ця закліщованість вважається дуже сильно висока. Але якби ви брали по методиці, да, яку я маю, то, наприклад, ми взяли, знайшли в 50 комірках, наприклад, 5 кліщів. 5 кліщів ділимо на 50 личиночок, значить, і множимо на 100. Множте. І множимо на 100.
Зараз, зараз.
Дорівнює
5 ділимо на 50, 0,1 і помножити на 100.
розділити на 50 і помножити на 100.
Дорівнює 10.
10. Знов 10. 10%. Це вважається висока закліщованість. Тобто, щоб була нормальна закліщованість, то на 50 повинна бути одна личинка. Що ми з цими цифрами робимо далі? Закліщованість сімей, закліщованість ЗЛ 10%. Значить, є така градація від 1 до 5% це нормальна закліщованість. Це норм. І ми робимо профілактику. Профілактика. Проф, просто проф. Робимо профілактику. Но від 5 до 10 і більше відсотків, да? Правильно ж?
Так, більше.
Більше отако, да.
Так.
Це в нас буде получатися відсотків, це в нас буде получатися висока закліщованість. І потрібно вже робити лікування. Коли у вас закліщованість більше 5%, треба лікувати. Лікуємо амітраз, флувалінат. І профілактика. Це у нас буде органічні кислоти. Органічні кислоти. От такі от сувої повинен мати кожен пасічник. Значить, про що це говорить? Зараз, дядько Іване, ще тако візьму оцей. Коли ви берете і от такими от способами, да, як на цьому от папірусі, <laughs> Файно виглядає, да?
Ну, а що?
Отако дивіться, раз. Хай люди собі дивляться. Якщо ви от такими цифрами вмієте і формулами оперувати, це сама обикновенна, сама проста формула, яка тільки може бути в біометрії. Сама-сама проста формула. Але ця формула дає можливість поняти, що вам на старті з сім'ями треба робити. Дядько Іван, що нам треба робити? От з вашою сім'єю. Ми з 10 личинок знайшли одного кліща.
Ну, судячи з тих, значить, треба лікування.
Треба лікування.
Так.
Чим ми будемо лікувати?
Ну, чим?
Ну от, на ваш скромний погляд, чим ми будемо лікувати?
Ну, цю пластинку треба ставити, Еко Плюс, ми планували.
Пластинка. Ну, Екоплюс це теж вважається органічні ефірні масла.
Ну, це ще рахується, що нормально, да?
Ну, типа, це профілактика.
Ефект нормальний. А, профілактика.
Або зробити профілактику кілька разів. Можна і кілька разів. Можна збільшити концентрацію. Значить, може бути концентрація, наприклад, щавельної кислоти 40%. Якщо ми беремо просто розчин води і щавельної кислоти обробляємо, 40% цього буде мало. Ну, буде низький ефект. Тобто воно навіть пригнічувати толком кліща не буде.
А я взяв пластинки Декасан. А це не від кліща.
Ні, то не від кліща, то зовсім друга історія.
Я понял, я зрозумів.
Значить, і коли в нас буде концентрація вище 40%, тоді дає ефект. Це пишуть науковці, це пишеться в наукових статтях. Хто не знає, можете завжди знайти цю інформацію, вона відкрита, просто треба знати, де шукати. Значить, що ми зробимо, дядько Іван, в вашому випадку? Ми візьмемо, обробимо два рази органічними кислотами. Для того, щоб ми не підсирали собі сезон, ми обробимо органічними кислотами два рази.
Еко Плюс.
Перший раз щавельною кислотою, і другий раз ми ефірними маслами Екоплюсом. Але зробимо по 5 пластинок на одну бджолину сім'ю.
Понятно.
От така цей. Але є ще ж продовження цієї формули. Якщо ви хочете побачити продовження цієї формули, а продовження цієї формули — це саме визначення дії ефективності препаратів по обробці кліща. Тобто є ще одна формула, яка дає можливість зрозуміти, чи якісно ми обробили, чи ні. Да? Виходячи з того, яка кількість кліщів посипеться. Теж все прораховується у відсотках.
То це колись.
А це коли воно набереться не менше як 10 тисяч переглядів і ще хоча б 100 чоловік підпишеться, правильно ж?
Понятно.
Все. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І цей сезон ми отакого набагато складнішого, набагато прогресивнішого, продуктивнішого будемо розказувати в рази більше. А якщо ти хочеш ще більше знати, бери мій курс по бджільництву і не вимахуйся. Всім гарного дня, на все добре, підписуйтесь і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.
Бджоли — це життя.